Нещодавно видання Forbes оприлюднив рейтинг найбільш високооплачуваних акторів 2024 року. Вершину рейтингу серед чоловіків очолив американський актор Двейн Скала Джонсон. У десятку найбагатших жінок потрапила лише одна знаменитість – американська кінозірка Ніколь Кідман. Вона посіла восьме місце у списку. Двейн Джонсон заробив 88 мільйонів доларів. Рок повернувся на вершину завдяки рекордному гонорару за Red One та прибутку від «Моани 2». Райан Рейнольдс заробив 85 мільйонів доларів. Зірка «Дедпула і Росомахи» та продюсер хітових проєктів, включаючи «Якщо» і «Ласкаво просимо в Рексхем», заробив майже 100 мільйонів за рік. Кевін Гарт заробив 81 мільйон доларів. Комік і актор, якого неможливо не побачити. Фільми, шоу, стендап, реклама – все це приносить йому велику суму грошей. Джері Сайнфелд заробив 60 мільйонів доларів. Стендап, серіали та режисерський дебют з Unfrosted для Netflix зробив Джері 60-мільйонним власником. Г'ю Джекман заробив 50 мільйонів доларів. Повернення до ролі Росомахи у «Дедпулі і Росомасі» принесло рекордний дохід. Бред Піт заробив 32 мільйони доларів. Apple робить ставку на його новий фільм F1, а продюсерська компанія «План Б» продовжує збирати нагороди. Джордж Клуні заробив 31 мільйон доларів. Комерційний хіт «Вовки» від Apple і нові режисерські проекти принесли Клуні непоганий заробіток. Ніколь Кідман заробила 31 мільйон доларів. Найвисокооплачуваніша акторка 2024 року завдяки серіалам Netflix, Amazon і Paramount+. Адам Сендлер заробив 26 мільйонів доларів. Його угода з Netflix залишається однією з найвигідніших у Голлівуді і приносить чималий прибуток. Вілл Сміт заробив 26 мільйонів доларів. Погані хлопці, все або нічого довели, зірка повернулася у великий кінохіт. Хто з зірок світового та українського кіно для вас є улюбленим? Діліться в коментарях та підписуйтесь на канал.